Пролунав у ТЦК та СП Рівного. На місце прибули карети швидкої, ДСНС, поліція, слідчо-оперативна група і СБУ. Навколо місця події обмежили рух і доступ. Більше інформації просто зараз нам готова повідомити речниця Нацполіції Юлія Гірдвіліс. Пані Юлія, вам слово.
Сьогодні подія сталася о 16:15 у приміщенні територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Пролунав вибух. На цей час відомо про одну загиблу особу, ще шестеро отримали поранення. На місці продовжують працювати слідчо-оперативна група поліції, працівники Служби безпеки України, інші екстрені служби. І зараз триває фіксація цієї події, обмежено частково доступ до приміщення. Це на цей час уся інформація, яку ми можемо зараз надати. І вже після завершення перевірки ми зможемо інформувати щодо кваліфікації цієї події і надати деталі.
Пані Юлія, дякую вам. Речниця Нацполіції Юлія Гірдвіліс із оперативною інформацією про вибух, що пролунав у ТЦК та СП Рівного.